А в нас посилка не проста, а в нас посилка золота. І ви зараз це зрозумієте чому. Так. Раз, раз. Мені аж такого хочеться зробити її раз. Так, присядемо на дорожку. Дивіться. Золото, пише чоловік. Ну, якщо це золото, то я так скажу, ну, до багато дуже. Так, тепер далі. Це, це подарунок. Так і, мабуть, десь воно пишеться. Ні, ніде не пишеться. Ну, на мене похоже, шапка крута така, як в мене, <laughs> бачите. Дуже крутий подарунок, я дякую. Він займе достойне місце, отак, щоб його всі бачили. Або хай поки що буде в кадрі. Хай поки що буде в кадрі, буде допомагати роз, е, цей, посилку. Так, це теж щось цікаве. Так, і це цікаве. Що це таке? Аналіз, сто п'ятдесят три грами. Людина просто... Зараз будемо брати пістолети і стріляти. Так, і золото. Ну, золото, що я вам скажу? Зараз будемо брати пістолет і стріляти. Давайте я висиплю, покажу, що є. І будемо зараз дивитися, що, що, що до чого. Оп. Так, дивіться. Ну, трохи є, да? Сірітко, покажи ближче. п'ятсот вісімдесят п'ята проба, аналіз. Така, така, така. Коротше, ну жми паузу, будемо дивитися. Я ж окуляри скинув, подивіться на яку суму. п'ятдесят дев'ять тисяч чотириста три гривні людина написала. Ну давайте так, щоб сердечко там не тьохкало, почнемо з аналіза. Візьмемо якусь штучку. Так, дивіться, ну беремо любу, я знаю. Взяли. Так, це в нас тут все нормально. Тепер беремо, ставимо. І зараз Сірітко показуй. Пішов аналіз. Свинець, бачите, дев'яносто дев'ять дев'яносто вісім відсотків, бачите? Оп, свинець. Ще щось там грам золота знайшло, показує. Дайте я підчухаю трошки. О, так, раз. Опа. Ну, давай ще раз. Ах, не хоче, бо не попало, з'їхало. О. Ні, бачите, дев'яносто дев'ять відсотків свинець. дев'яносто дев'ять і шість. Так, це свинець. Тепер підемо по золоту. Сірий, поки нажми паузу, і ми зараз подивимося по порядку, щоб ми не запутались. Знайшли ще один пакетик на аналіз. Давайте його одразу і зробимо. Золото залишимо на закуску. Так, є ось така таблеточка. Така таблеточка. Давайте, друзі, її поставимо. І Сірий тако покажи.
Дивіться, це вольфрам. Чистий, бачите? Так, жми паузу, Сірий. Людина пише золото три дев'ятки. Починаємо з нього. Так, дивимося. Зараз ми все стрельнемо. Так. Цей випав, давайте цей. Так. Опа. А ну, Сірий, показуй. Починаємо. сто процентів показує. Щас, щас, щас. Три дев'ятки. Погоджуюся. Так. Сірий показує, що нам треба трошки швидше. Дивіться, показує сімсот п'ятдесята проба. Ну, давай я Сірий просто стрельну і потім будемо перестрелювати, вже показувати не будемо, бо часу нема. То я зараз просто хоча б стрельну і ми нажмемо паузу, щоб я встиг все це перестріляти і озвучити ціну, що було золото, а що не золото. сімсот п'ятдесята підтверджую, є. Є сімсот п'ятдесята. Тоді, Сірий, дивіться, яке цікаве. Я би, ну, з вигляду я б не сказав, що це золото. Воно якесь таке, як біжутерія. Коротше, Сірий, жми паузу, а ми це будемо все стріляти. Вдів окуляри, бо очі на лоб лізуть. п'ятдесят дев'ять тисяч вісімсот три гривня. Кому цікава тема мого каналу, підписуйтесь на канал.